Мої вітання. До вашої уваги новини від команд «Фактів» та «Вікон» станом на п'яту вечора. Рашисти підтягують нові резерви на Лимано-Куп'янський напрямок, повідомляють військові. За минулу добу там ворог 13 разів ішов в атаку, зокрема 8 на Лиманському напрямку. Також росіяни збільшують кількість артилерійських обстрілів позицій наших військових і найближчих населених пунктів. На Куп'янському напрямку противник продовжує штурмувати Синьківку та Іванівку. Погодні умови нині дають змогу активно використовувати і артилерію, і FPV-дрони, і авіацію для ударів по наших позиціях. За минулу добу 707 ворожих артобстрілів, є тенденція до збільшення. Це означає, що у росіян вистачає боєприпасів, вони активно застосовують і дрони «Камікадзе». Наші ж військові використовують їх дуже ощадливо.
Ворог через те, що в нього боєприпасів все ж таки більше, ніж у нас, то він здійснює артобстріли в основному хаотично, просто лякаючи місцеве населення. Вони мають на меті до президентських виборів Російської Федерації отримати якийсь результат і хочуть вийти на рубіж лівого берегу річки Оскіл, зайняти населені пункти Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий.
Куп'янський напрямок росіяни обрали для масованих штурмів не випадково. Мета – знову відвоювати територію Харківської області, з якої загарбників вигнали восени 22-го року, пише видання Forbes. Термін до березня, тому що саме тоді у Росії відбудуться псевдовибори, на яких Путін перепризначатиме себе президентом. І шматочок Харківщини став би подарунком диктаторові від російської армії. Тож зараз сюди зігнали, за інформацією видання, 500 танків, понад 600 бойових машин і близько 40 тисяч солдатів. Майже 2 роки вона чекала, щоб почути «Мамо, я вдома, я в Україні». 39-річний В'ячеслав Бутрім з квітня 22-го року був у ворожому полоні. Спершу в Оленівці, далі у колонії на тимчасово окупованій Луганщині. Чоловік у перші дні Великої війни подався у військо. Захищати рідну Донеччину та Україну вважав своїм обов'язком, розповідає його мама. Більше у нашому сюжеті.
Ми повернули вашого сина додому, він зараз поруч зі мною.
Мамуль, що ти, рідненький? Як там в тебе справи? Мамуль, все добре, все добре. Все живий, живий, здоровий.
Почути такий рідний і дорогий серцю голос пані Оксана мріяла майже 2 роки. Її син В'ячеслав Бутрім був у ворожому полоні з квітня 22-го року. Чоловік поповнив лави Збройних сил у перші дні повномасштабного вторгнення, захищав рідну Донеччину.
17 квітня у них був дуже великий бій 22-го року. У них був там Село Старомайорське таке в нас є. Там у них був дуже великий бій, і він попав в полон.
Про те, що син у полоні, пані Оксана дізналася через тиждень.
Йому вдалося подзвонити з лікарні, в якій він лежав поранений. Йому вдалося подзвонити. Дівчина-санітарочка дала йому телефон, і він мені подзвонив.
А далі були виснажливі місяці очікування та надії. Через постійні обстріли та близькість до лінії фронту пані Оксана із містечка Новогродівка на Донеччині переїхала на Львівщину до родичів. Каже, їхня підтримка допомагала.
Потім йому вдалося подзвонити з Оленівки. Хлопці пронесли телефон, я так думаю. Що сказав? Мама, не переживай. Він мене дуже, дуже такий. Зараз я з ним спілкуюсь, думаю, де в нього така сміливість. І стріляли в нього, і поранили його. Але все таки з юмором він мені розповідає.
Останній дзвінок від сина був у червні 22-го. Інформацію про те, чи живий і здоровий, жінка довідувалась від побратимів, яких звільняли з полону. Так вона дізналася, що В'ячеслав у Свердловській виправній колонії на тимчасово окупованій Луганщині.
Ми їздили туди, в Київ, в СБУ, і в координаційний штаб. І писала кому я таку, Верещучки писала. І куди якомусь бригадному генералу. Ой, ну, отаке. Писала, писала, ну, я не знаю, що то подіяло.
І ось 31 січня В'ячеслава та ще 206 українських військовослужбовців нарешті повертають додому. Жінка досі не вірить своєму щастю, мріє якнайшвидше обійняти сина, приготувати його улюблені борщ і вареники. А 40-річчя В'ячеслава 19 лютого відсвяткувати разом. Та поки що тішиться рідному голосу у телефоні.
Люблю тебе, цілую тебе, чекаю тебе.
Я теж тебе цілую, люблю.
<laughs> І чекаю. Скоро побачимось.
Мирослава Соколовська, Володимир Олюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Нарешті побачити та обійняти своїх близьких і досі не можуть ще багато сімей наших військовополонених. Чекають бодай маленької звістки, що їхні рідні живі. І не припиняють боротися та нагадувати про тих, хто у російському полоні або зник безвісти. У Миколаєві небайдужі містяни об'єдналися в автоколону та рушили містом. Не мовчати закликають усіх.
Це автопробіг на підтримку полонених і зниклих безвісти наших бійців у Миколаєві. Майже 200 машин із прапорами колоною проїхали містом.
Це важливо для хлопців, які знаходяться в полоні. На жаль, на сьогоднішній день їх ще дуже багато в полоні. На жаль, це біль майже всієї України. Так, і це особистий біль мій і моєї сім'ї.
Містяни всього за кілька днів скоординувалися через соцмережі. Альона сьогодні спеціально приїхала на акцію. Її чоловіка рівно рік тому звільнили з російського полону. Втім, жінка і надалі підтримує тих, хто чекає рідних із неволі.
Поміняв декілька колоній, їх постійно перевозили. В них втрачається надія на звільнення Коли після першого переводу в наступну колонію. Рівно рік тому, в цей день, 4 лютого, мого чоловіка звільнили. І незважаючи на це, я продовжую бути разом з дівчатами, підтримувати їх.
А Тетяна всі 18 місяців, відколи її чоловік на Донеччині потрапив у полон, живе надією. Відтоді звісток про нього немає. Тетяна не пропускає жодної акції на підтримку військовополонених. Каже, живе від обміну до обміну і вірить, що чоловік повернеться додому.
Я не знаю конкретного місця перебування. Сподіваюся, що зовсім скоро. Ви знаєте, я дочекаюсь цього дзвіночка довгоочікуваного, і я так мрію, знаєте, почути там всього три слова. Привіт, я вдома, я в Україні.
Організатори автопробігу «Ми голоси полонених» розповідають, такими акціями у різних містах України намагаються привернути більше уваги до тих, хто нині у російській неволі.
Аби привернути увагу світової спільноти, ми ініціювали пробіг. Ми не можемо мовчати. Наші полонені не можуть постояти за себе і відстоювати свої права. Тому за них говоримо ми.
Такі акції на підтримку наших військовополонених обіцяють влаштовувати і надалі, допоки сім'ї не дочекаються повернення своїх захисників. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти, ICTV, Єдині новини.
Сполучені Штати підвели Україну, не поставивши вчасно боєприпаси, вважають аналітики американського Forbes. У виданні наголошують, допомогу Києву наприкінці грудня минулого року США припинили. Першою це відчула українська артилерія, яка переживає снарядний голод. Саме Штати були одними із найбільших постачальників гаубиць і ракетних установок, а також боєприпасів до них, пише Forbes. І якщо улітку торік українські артилеристи мали перевагу над рашистами, то нині її втрачають. В умовах економії снарядів наші військові зберігають їх на випадок надзвичайних ситуацій, зокрема на випадок прориву оборони чи намагання захопити українські позиції. Ближче до лінії фронту ЗСУ компенсують нестачу боєприпасів FPV-дронами. Проте здебільшого вони мають невелику дальність дії. Форбс наголошує, знизити перевагу Росії у вогневій потужності можуть високоточні керовані бомби із радіусом ураження понад 150 кілометрів, які дають змогу завдавати ударів у глибшому тилу російських військ. Акція проти мобілізації біля Кремля закінчилася автозаком. Напередодні у Москві на протест вийшли дружини росіян, які воюють проти України. Десятки родичів окупантів покладали квіти до могили невідомого солдата на Манежній площі. Потім розпочали мітинг із закликом повернути чоловіків з війни в Україні. Жінки тримали стрічки із написом «Вони виконали свій обов'язок, на них чекає дембель». Силовики почали затримувати журналістів, які знімали акцію. У соцмережах оприлюднили відео, як кілька поліцейських відводять до спецавтівки чоловіків у жилетах з написом «Преса». Затримали понад 30 представників ЗМІ, зокрема і міжнародних, як от «Франс Прес», «Шпігель», японського телеканалу «Фудзі».
Торік в Україні кількість донацій крові зросла на 60%. Причина цього, звісно, війна. Однак і цивільні хворі у лікарнях теж не зникли. Медики кажуть, система крові нині нагадує донорський фронт, у якого теж має бути надійний тил, а саме резерв, який потрібно нарощувати. Важкі бої на фронті та ракетні атаки в тилу. Потерпілі щоразу потребують донорської крові.
Це прифронтовий Харків. Друга половина дня, а потік охочих здати кров не припиняється.
У нас був дефіцит третьої, четвертої негативних груп. Звісно, люди відкликнулися і відгукнулися, і це співпало якраз з такими масивними обстрілами.
Масовані російські ракетні атаки по Харкову наприкінці січня спонукали нову хвилю донорів, розповідають в обласному центрі служби крові. Третина з них новачки. За статистикою, щонайменше половина стане постійними донорами. 19-річна Дарія Синиця разом із мамою прийшли сюди уперше.
Конечно, еще буду. Я думала, что только через полгода можно. Тут, оказывается, почти каждые 2 месяца можно. Я тут теперь часто буду.
Мама дівчини Ірина працює у комунальному підприємстві Харкова, фіксує пошкодження житлових будинків від ракетних ударів. Бачила чимало горя і убитих, і поранених. Та кров потрібна і військовим, каже жінка. Два її рідні брати під Бахмутом.
Дуже важливо. Хлопців на фронті не вистачає крові. Це вже знаю, як то кажуть, вже з прямих уст. Дуже багато поранених, тому це наш обов'язок.
На другий день повномасштабного вторгнення до центру служби крові стояли нескінченні черги. Російська армія навмисно спрямувала сюди свої ракети. Відтоді приймають донорів в укритті. Служба крові щодня моніторить запаси, щоб не спускатися нижче критичної межі. Щоб уникнути дефіциту, запрошують постійних донорів, а до колективів за потреби можуть виїжджати мобільні бригади.
Ми їх називаємо нашим харківським донорським фронтом, тому що ці люди роблять можливе і неможливе, навіть якщо активні обстріли, якщо повітряні тривоги, вони завжди приходять до нас, завжди здають кров.
За таким же принципом працює і Київський центр крові. Донорка Арина, як ніхто, розуміє, наскільки це важливо.
Зараз працюю бойовим медиком, тому важливість крові для мене прям супер актуальна. Насправді, в тактичній медицині кров використовується доволі часто, і це найнеобхідніший елемент, тобто немає ніякої альтернативи, яка могла б допомагати бійцям, пораненим бійцям краще, ніж кров.
Однак варто пам'ятати, що цільна кров та її компоненти мають термін придатності максимум 45 днів. Тож краще спершу записатися у резерв, а йти здавати кров лише тоді, коли потрібна саме ваша група. Такі списки є у кожного центру переливання по всій країні. Також записатися можна онлайн через портали HelpSeeMe та Donor.ua.
Потреба в крові, як мінімум, не передбачувана.
Вона не передбачувана за часом виникнення, за місцем виникнення і за обставинами. І саме головне, що вона не передбачувана по обсягу, який необхідно застосувати для порятунку життя тієї чи іншої людини.
Торік в Україні кількість донацій крові зросла майже на 60%, каже засновниця платформи Donor.ua. Цей недержавний реєстр налічує понад 155 тисяч людей. І щомісяця туди додаються 4 тисячі нових донорів. Але й цього нам поки замало.
Мені, направду, дуже шкода, що є мотивація тільки через війну здавати кров, оскільки війна, вона закінчиться нашою перемогою, а здавати кров потрібно буде ще.
Адже кров потрібна і тим, хто постраждав у ДТП, хто бореться з онкологією чи переносить різні операції. Їх щороку в Україні приблизно 200 тисяч людей. Даніл Самсонов, Тетяна Доцяк, Факти ICTV, Єдині новини.
На Закарпатті прикордонники затримали 5 чоловіків призовного віку за 300 метрів до кордону. Вони планували дістатися на гумовому човні до Угорщини через Тису. Це жителі Тернопільщини, Київщини, Львівщини та Харківщини. Ділків перевізників знайшли в соцмережах, їхніх контактів не мають, усе спілкування видалили. Ті обіцяли їм швидкий перетин рубежу суходолом, за це просили з кожного від 5 до 10 тисяч євро. Далі перевезли у прикордонну зону, дали чоботи і показали на річку. А там їх швидко викрили прикордонники. Порушники намагалися втекти. Тепер перед законом відповідатимуть за двома статтями: за спробу незаконного перетину кордону та злісну непокору прикордонникам. Справи скеровано до суду. В ДПС кажуть, ухилянти могли потонути, бо річка у цей час дуже небезпечна.
Ви могли загинути під час переправи і встановити, хто причина цього і хто тому винний, можливості не було.
Не говорилося за то взагалі нічого, там буде переправа.
Тобто вас, по суті, обманули, так?
Ну, по суті, виходить так.
За 15 хвилин оновлений випуск розповімо більше, тож не перемикайте. А далі розмовна студія Вадим Карп'як продовжить. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.